Oh, hello everybody!
Всім привіт!
Welcome to our channel,
Так, ми з Женєю маємо свій власний YouTube канал
який називається...
Yevhen&Alina.
Тобто я Євген, а це моя жінка Аліна.
Так.
А про що наш канал?
Наш канал про наше життя, де ми ділимося своїми пригодами, моментами, так, нашим відпочинком, нашою роботою.
Моментами цікавими. Тобто ми подорожуємо то в Польщі, то в Україні, то ще в якійсь країні. Трохи кажемо українською, трохи кажемо польською і ще вчимо англійську.
Так, тому всіх будемо раді бачити на нашому каналі. Сьогодні погода дуже гарна, весна прийшла, тому ми вирішили записати таке відео невеличке.
У нас настрій позитивний і ми будемо готуватися до відосів.
Так. <laughs> Всі.
То що, let's go!
Yes.